В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Сьогодні наш Спаситель промовляє до нас у притчі. І Він ставить нам за приклад Лазаря і багача. Лазар жив в болі. Лазар не мав що їсти. І він завжди живився тим, що падало зі стола багача з дрібками. Навіть собаки приходили і лизали рани Лазареві. Багач одягався багато, як ми читаємо, кожного дня бенкетував, мав гостини і ніколи не звертав уваги на Лазаря, який був, можна сказати, під його брамою. Ніколи йому не допоміг, ніколи не сказав доброго слова. Тільки слуги, напевно, що якісь там дрібки виносили і давали Лазареві. І коли Бог покликав обидвох до небес, то Лазар, бідний, пішов до лона Авраама, а багач до пекла. І бачимо, що багач побачив Лазаря, що Лазарю є дуже добре, що Лазар тішиться тим життям, яке має, але багач не може тішитися. Бо він каже, мене так полум'я пече, що я, каже, дуже хочу пити, я, каже, маю дуже велику спрагу. Каже, намочи хоч пальця в воду і дай мені на, до губей, до губів пристав, щоб я відчув ту прохолоду, хоч трошки, хоч чуть-чуть. Але тут Авраам, праотець, каже, неможливо, каже, бо між нами і вами є вирита велика прірва. Бачимо, що таке є рай, а що таке є пекло. Пекло – це є спрага. Це є спрага і біль. Тому що коли людина знає, яке прекрасне є життя у Бозі, коли вона знає, що за свої терпіння, коли терпеливо зносить, вона також дістає Царство Небесне, то тоді пекло є відсутність Бога в житті. І те пекло є на землі. Бо коли людина свідомо відкидає Бога, вона свідомо відкидає любов, вона свідомо відкидає радість, вона свідомо відкидає мир і своїх ближніх. Бо рай, Царство Небесне, Царство Боже – це є життя у Бозі, це є життя в любові, це є життя в радості, це усвідомлення того, що зі мною є мій небесний татусь. Навіть тут, живучи на землі, ми можемо жити в раю.
Бо Царство Боже починається всередині кожного з нас, як говорить Ісус Христос. Тому ми завжди повинні пам'ятати про те, що Господь хоче від нас, щоб ми жили в мирі, щоб ми жили в радості, щоб ми жили в любові, щоб ми підтримували один одного. Одного разу учень спитав свого вчителя, що таке небо, а що таке пекло. І вчитель каже: добре, я тобі розкажу. Каже, уяви собі ситуацію. Ось спускаємося ми з тобою до пекла, і ти побачиш там великий чан. І в тому чані є дуже смачна їжа, від якої тяжко утриматися. І кожен має ложку. І що ти думаєш? Він каже, ну та думаю, що кожен буде їсти, і що не кожен має ложку, а тільки є одна ложка. Каже, і що ти думаєш, що, що вони будуть робити? Каже, ну та напевно будуть, каже, битися за тою ложкою, щоб, бо той хоче, той хоче, той хоче, буде сварка, буде бійка, не буде миру, не буде порозуміння. Каже, добре, каже, це є пекло. А тепер йдемо вище, давай заглянемо другу картину, уявимо собі. Приходимо і в раю. Ти бачиш людей, і вони також мають одну ложку. Як ти думаєш, що вони будуть робити? А той подумав, каже, ну якщо то рай, то напевно будуть один одного годувати. Каже, і не будуть битися, а буде взаєморозуміння і любов. Каже вчитель, так, каже, ти сказав правду. Бо там, де є любов, там є рай, а де нема любові, там є пекло. Отож, живімо так, щоб рай вже був тут на землі, в любові, мирі, в радості. Ніхто не є безгрішний, бо сотні разів падаємо на день. Але це не означає, що Бог нас відкидає. Бог завжди чекає на наше повернення. Бог ніколи не скаже, ах, ти такий сякий, а ти зробив то, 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 а я тобі зроблю то і то. Ні. Він є люблячий батько, який чекає, коли дитина повернеться. Навіть коли хтось йде до пекла, Бог йде слідом за ним, з останньою надією, що ця особа повернеться і скаже: Господи, вибач мені, пробач мені, рятуй мене. Тому пам'ятаймо про покаяння, пам'ятаймо про рай. І найголовніше, пам'ятаймо про Бога в нашому житті, а Господь усьому нам допоможе. Амінь.